Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо етер на Radio UA Chicago. Це вечірня студія. І з нами сьогодні Гліб Явлинський, президент USA Systems, підприємець, людина, яка знає все про інвестиції навіть більше. З Глібом ми неодноразово вже в цій студії бачилися, говорили про те, як залучити кошти для бізнесу, як можливо інвестувати в інший бізнес. І сьогодні продовжуємо цю серію подкастів. Гліб, дякую, що ви сьогодні знову з нами.
Да, привіт, Дмитро.
Отож, давайте продовжимо все ж таки тематику залучення коштів для бізнесу. Це така тема була найактуальніша, найгарячіша. Всі в Америку зараз, давайте відверто казати, їдуть для того, щоб робити гроші. Гроші по-різному можна заробляти, але всі ми маємо якусь мрію почати свою справу. Для того часто, не завжди, але часто потрібні кошти. І от ви казали, що їх можна залучити для бізнесу або з банку взяти якусь позику, або з приватного сектору, або виграти в казино, що буває дуже рідко.
Так. А може знайти батька, який має гроші?
Можна знайти когось, хто би Sugar daddy або sugar mommy.
Sugar батька.
<laughs> Але це все-таки, знаєте, зона фантастики. Давайте про більш приземлене, про більш реалістичне. От пригадайте, будь ласка, про ці два основні моменти – банк і приватний сектор. Як ви цю ситуацію оцінюєте, які шанси?
Ну, дякую, Дмитро. Як ми говорили, не дуже багато шляхів існує, щоб знайти гроші, кошти, щоб відкрити свій бізнес. В приватному секторі все дуже просто. А відсотки, які може мати з приватного сектору, взагалі більш, ніж банківський сектор. Чому? Тому що інвестори працюють в Америці, вони мають в середньому десь, я хочу сказати, десь від 30 до 80% на рік. Тобто, якщо вони отшмонають трошечки з цього і дадуть вам, то вам десь треба компенсувати це такими самими відсотками. А в банківському секторі ситуація ліпша. Чому? Тому що банки мають ну, більш організовані, і вони не зацікавлені ну, видавати кредити з такими високими відсотками. Тобто зараз, якщо ви, може, ви чули, що наш Федеральний резерв банк знищив
Знизив відсоток?
відсоток, так, на quarter percent.
Так.
Тобто автоматично всі loan и також будуть знищені на quarter percent, на 1/4 відсотка.
Давайте так, Гліб, бо це все дуже гарно, але трішки складно. Давайте по трьох словах ми зараз оцінимо банківський і приватний сектор, що де вигідніше. От, власне, от слово вигідно. Де вигідніше в плані відсотків? Це банки чи приватний сектор?
100% банк.
Добре. Де супер.
Банк буде менше.
Банк по вигідності менший відсоток дає, банк виграє. Приватний чи банкінг в плані надійності? Бо що я маю на увазі під словом надійності, що от ви домовились на якихось умовах повертати ці гроші, і так воно і буде. І банк вам все видав, і все працює, як, знаєте, згідно закону.
Угу.
Приватний сектор деколи може бути якась така ситуація, знаєте, непередбачувана, то де надійніше? Банк, правда?
Ну, важко сказати, я ніколи не чув, що в приватному секторі були ж якісь ризики, але ж так, згоден. Банк – це офіційна організація, і завжди з офіційною організацією ліпше з точки зору ризиків, так.
Окей. Але де простіше? Отут мені здається, що, напевно, вже приватний сектор.
Vice versa. Простіше буде приватний сектор. Чому? Тому що ви маєте спілкуватись з конкретним інвестором. І для нього може бути не так, ну, для мене, я кажу про себе, не хочу говорити про. Для мене, я дивлюсь на людину. Я дивлюсь, так, мені треба думати, скільки, які ризики мають, віддаш, не віддаш гроші. Але ж я дивлюсь на специфічні речі, які може для банка це так не існує. Для банка документи, да.
В банка є правила, він по тих правилах іде, ти або підходиш, або не підходиш.
Да, ультраконсервативне, plus вони не можуть відійти від того, от їм написали список, і якщо щось таке не вони не бачать, вони не можуть йти далі.
Та-та-та. Угу. Окей, а в приватному секторі там сподобався, не сподобався, і це
Нам, ну, можна так сказати, <laughs> так, сподобався, не сподобався.
може зіграти роль. Окей, тобто рахунок 2-1 в користь банків, тому сьогодні говоримо саме про те, як отримати кошти для свого бізнесу від банку.
Так. Угу.
І унікальна можливість у нас сьогодні випала для нас, дорогі наші радіослухачі, маємо змогу доєднати до нашого етеру ще одну гостю. Це Олена Кужухар. Вона є американський банкір українського походження, дуже активно працює у сфері міжнародного банкінгу, в тому числі все знає про американську банківську систему, тому ми до нашого етеру зараз її доєднуємо. Олена, вітаємо вас. Чи ви нас чуєте, чи ви нас бачите? Як у вас справи загалом?
Вітаю, студія. Дуже рада приєднатись до вашої цікавої, корисної розмови. Завжди відчуваю якесь натхнення, коли ділюся своїми знаннями і досвідом, і я це називаю професійний оргазм. Тож дякую за ці відчуття.
Ого, ого. От це вже, знаєте, звучить як заголовок, так, на наше інтерв'ю.
Опасна людина. <laughs> Да.
<laughs> Я думаю, будемо мати гарні перегляди.
Да.
Стосовно вашого
Я сподіваюся, ви теж його відчуєте.
Постійно, постійно відчуваю, коли на радіо. Пані Олена, скажіть, будь ласка, а от в плані позик для бізнесу, як це часто у вашій повсякденній роботі зустрічається? Тобто ви саме на цьому спеціалізуєтесь, чи у вас більш ширша чи вужча сфера діяльності?
Це дуже часте питання від наших клієнтів. Всі хочуть отримати якесь спонсорування свого бізнесу, тому що хочуть розвиватися. Особливо основна частина моїх клієнтів – це слов'яни, які прибули в цю країну можливостей нещодавно, і вони всі наповнені амбіції і хочуть розвиватися. І найнадійніше джерело це банк. Да, вони звертаються дуже часто, і це нормально. У нас є дуже багато варіантів кредитування, і кредитування для бізнесу, і кредитування особисте, як personal loan, і кредитування під заставу майна. Дуже багато варіантів.
Окей, пані Олена, зараз будемо вас розпитувати, і я, і Гліб, можливо, буде доповнювати, досипати якісь питання. Бо існує такий стереотип, і слово, напевно, стереотип підходить, що це дуже складно, ну, складно з банком співпрацювати, складно отримати ту позику на бізнес, потрібно це все розписувати, пояснювати, давати ті гарантії, що кошти будуть звідки повертати. Чи цей стереотип має якесь підґрунтя, як би ви його пояснили?
Цей стереотип, на жаль, має підґрунтя. <laughs> Але якщо ви ведете чесно бізнес, якщо ви володієте всією інформацією стосовно вашого бізнесу, то цей шлях буде не таким важким, як очікується. Просто наберіться трошки терпіння і все. Якщо працює бізнес більше 2 років, має постійний прибуток, це не буде дуже складним процесом.
От давайте, власне, класифікуємо, так, бо сказали 2 років, більше ніж 2 років, а в моєму розумінні бізнес вже може бути, навіть я вчора компанію зареєстрував, от це якби вже бізнес, а може бути бізнес на етапі самої ідеї, можливо, навіть ще людина не встигла компанію зареєструвати. А от до вас, напевно, я ж впевнений, люди приходять на різних цих моментах, так, розвитку бізнесу.
Так, на різних.
І як би ви радили людям, коли до вас звертатися? Чи можна прийти просто на консультацію, щоб побудувати собі стратегію, чи вже коли компанія зареєстрована, коли вже є бізнес-план, чи вже коли бізнес приносить прибуток, просто потрібно його ще більше розвинути. І коли би ви радили приходити до банку за грошима?
Я би радила завжди приходити в банк на консультацію. Навіть якщо це менше 2 років вашому бізнесу, ви прийдіть на консультацію і сплануйте взагалі, тому що це дуже важливо в бізнесі планувати взагалі на майбутнє. Якщо бізнес працює менше 2 років, отримати позику від банку на бізнес дуже важко. Дуже важко. Але є інші варіанти. Ви можете проконсультуватись, ви можете взяти особистий кредит, ви можете взяти HELOC, це кредит під заставу житла, там, майна іншого. Да? Є різні варіанти. Тобто в будь-якому випадку, в будь-який момент вашого ведення бізнесу і потреби в грошей треба приходити в банк і консультуватись, аби на майбутнє правильно спланувати.
Все.
Окей.
Ну, я можу щось таке додати, Олена, якщо ти дозволиш.
Звичайно, колега.
Що я хочу сказати? Дивіться, дуже важливо, коли є ідея, і якщо потрібно гроші, дуже важливо спілкуватися з людиною, яка знає, що робити далі.
Так.
Тобто, як Олена каже, консультація. Є тільки ідея, ще нема що, де, коли. Але ж, якщо тобі треба гроші, знайди людей, які знають, що робити далі. Проконсультуйся. А далі буде, розумієш, яким шляхом йти. Якщо...
Але ви розумієте нашу ментальність? Ментальність українців полягає в тому, що є ідея, вона настільки геніальна, що я ні з ким не хочу ділитися, ні з ким не хочу радитися, бо ту ідею заберуть.
Не, ну, не треба говорити ідею, треба прийти і сказати: "Олена, я думаю відкрити бізнес. Мені треба стільки-то, стільки-то грошей. Що банк буде запитувати?" Розумієш, взагалі знайти інформацію, що треба, щоб отримати гроші. І Олена далі буде казати: "Окей, то, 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 так, так і так, так і так", але може, вона запитає якісь документи, вона, розумієш? Тобто, якщо поперед до того, що ти ще думаєш піти далі, тобі треба підготуватись, як будівельники. По-перше, щоб збудувати дом, треба, по-перше, купити всі матеріали.
100%.
Ну, от це буде от такі, от, те, про що я говорю.
Олена, давайте так. До 2 років, після 2 років, що потрібно? Давайте спочатку складніший кейс розберемо. До 2 років є бізнес зареєстрований, помаленьку рухається, але потрібні кошти для того, щоб бізнес далі розвивався. До 2 років. І які потрібні документи, які вимоги від банку?
До 2 років треба, звичайно, відкрити бізнес-аккаунт у нашому банку, бо без бізнес-аккаунту відкрити будь-який loan неможливо. Треба надати все, що є стосовно сплачених податків, вся інформація, яка відноситься.
За який період, перепрошую, за який період про сплачення податків йде мова? Це останній рік, два, п'ять?
Ну, якщо ми говоримо про бізнес, який існує менше 2 років, то, мабуть, за останній рік.
А, тоді. Ну так, але бізнес, але це маєте на увазі податки на бізнес чи особисті також потрібно показувати?
І особисті також, особисті також.
Окей,
І бізнес-план не завадить. Якщо бізнес-план також є, розписаний детально і є переконання того, що буде прибуток і буде з чого платити, це не завадить точно. Але це опційно, але не завадить точно.
Тобто бізнес-аккаунт в банку раз, податки два, бізнес-план три, ну і там якісь ще звичайні документи, тобто social, якісь social.
Так. Підтвердження особистості, то все.
Та-та-та-та. Це основне. Але ви сказали неодноразово, що це мало ймовірно. Що так є перешкодою для того, щоб отримати до 2 років?
Через те, що банк не розуміє, чи взагалі твій бізнес буде приносити прибуток, чи буде в тебе можливість взагалі платити той кредит. Якщо в тебе є історія 2 роки, то у банка вже є якесь розуміння стосовно того, чи зможеш ти закрити цей кредит.
От бачиш, і тут,
2 роки – це як умовний термін проходження твого періоду, якби іспитательного сроку.
Тобто дуже багато бізнесів, вони просто випадають, так? Після першого, другого року вони не витримують.
ну дивись, і оце відрізняє банк від приватного сектору.
Так, дуже багато.
Тому що, бачиш, Олена говорить, для банку ліпше, щоб в тебе було 2 роки вже існував бізнес. Для інвестора це може не бути таким важливим.
Може існувати місяць часу, але ви бачите перспективу, ви бачите людину, що вона серйозно налаштована.
Ну так, ти мені розказуєш, але ж, бачиш, бізнес-план, Олена запитала за бізнес-план. Private investor, що він робить, йому розкажуть, йому треба також подивитися, що ти будеш робити. Але ж кожен інвестор бачить, що ти будеш робити, і його може зацікавити ця ідея, навіть якщо вона існує тільки на бумагі.
Угу.
А для Олени це буде вже проблемою.
Олена, я ще вернувся на секунду до податків, бо позаяк ми всі українці дуже до цього по-особливому ставимося, так, та не тільки українці. От податки на бізнес саме, так, часто, ну, давайте я буду говорити відверто, часто люди компанії собі відкривають бізнесові для того, щоб з податками було простіше, так. І дуже часто, напевно, я не знаю, у відсотковому співвідношенні, але от з останніх цифр там відсотків 70-80 компаній, вони є неприбуткові, які от були створені, тому що люди списують кошти на бізнес. Якщо людина з такою компанією до вас приходить, як ви тоді можете, не можете? Ну, очевидно, відповідь, напевно, що ви тоді не даєте їм loan и ніякі, так?
Так, ми, звичайно, спробуємо, але просто логічно треба подумати, чи зможе людина платити той кредит, якщо вона не має прибутку.
Тобто має бути прибуток на бізнес.
Обов'язково. Обов'язково має бути прибуток на бізнес.
Ну,
Як він буде розвиватися, як він буде платити ці кредити? В нього немає з чого платити.
якщо ти не можеш платити, якщо ти державі не можеш заплатити, як ти будеш платити банку?
Так.
<laughs> Ну, вони ж теж не глупі.
Окей. Тобто це дуже важливий момент. Тобто перед тим, як ти просите гроші в банку, ви маєте свій бізнес вивести хоча б в нуль, так? Чи все ж таки має бути плюс?
Ні. Так.
Звичайно, звичайно, має бути плюс.
Тому що банк буде дивитись, скільки залишається в тебе грошей.
Окей.
Тобто платити податки, це, що я говорю, пам'ятаєш? Платити податки не завжди негатив. Іноді тобі треба віддати щось державі, щоб держава віддала тобі назад через банк.
Це важливий момент. Сподіваюся, наші люди то почули, що потрібно, щоб компанії були прибуткові. Давайте, Олена, тоді перейдемо до компанії, яка існує вже більше 2 років. Там, я так вже розумію, менше буде питань до того, хто до вас звертається, чи ні?
Так, набагато менше, якщо є прибуток, якщо все вчасно сплачується, нема ніяких затримок, легальний бізнес, хороша індустрія, наприклад, там construction, да, чи beauty, це дуже класна індустрія, багато перспектив, то взагалі не буде проблем отримати кредит.
А так багато залежить дійсно від індустрії, та? Тобто, якщо якась ризикована індустрія, ну от візьмемо зараз AI, так, це щось, що зараз шаленими темпами розвивається. Як би ви це оцінили? Це щось ризиковане?
AI, звичайно, це перспективна сфера, і там не буде складно отримати кредит.
Окей.
Якщо відповідають ці критерії, то чому ні, так?
А які сфери?
Дуже важко зараз, наприклад, з траковим бізнесом.
Угу. Тобто ви
Наприклад, тільки за останній рік 10 тисяч компаній тракових відкрилось, і дуже велика кількість закрилась. От з траковим бізнесом важко отримати кредит
Угу.
Так, бачиш.
наразі.
Але ж логістика ще hot, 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 розумієш?
Тобто ви настільки аналізуєте все, що відбувається в тому світі, тобто ви звертаєте увагу на економіку і бачите, яка індустрія зараз на бумі, яка помирає, і це теж буде як один з факторів, що впливає на видачу чи не видачу loan а. Дуже цікаво, дуже корисна інформація сьогодні у нас лунає в ефірі. Окей, скажіть, будь ласка, стосовно того, яку суму можна просити в банку, це таке питання, можливо, ну, персональне, так, кожного своя вимога, а проте є ж, напевно, якийсь максимум, є якась стеля, так, до якої можна прагнути. Тобто бізнес до 2 років, що він може максимум отримати? Чи це неправильне питання? Як би ви оцінили?
Ну, я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Бізнесу до 2 років дуже важко отримати. Якщо навіть вдасться, то це, мабуть, максимум 50 тисяч.
Окей, це вже цифра. 50 тисяч. А після двох там вже ліміту як такого немає, так?
Так. Ну, це стандартна цифра, максимум 50 тисяч, і вище, ніж 50 тисяч, це вже commercial, це вже інший рівень, там можна отримати будь-яку суму, дивлячись, який об'єм бізнесу, яка це компанія, який в неї прибуток і так далі. Це можна отримати будь-яку суму, там вже інший рівень просто банкінгу.
Коли ви сказали commercial, ви маєте на увазі, тобто такий великий вже бізнес, це вже не малий, не середній, так?
Так.
Тобто це вже, умовно кажучи, компанія, там, не знаю, Apple, Walmart і тому подібне.
Ну, не можна.
У цьому.
Ну, є другі продукти. Олена має кредитну лінію. Це кредитна лінія вже буде друге питання.
Угу.
Олена може мати кредитну карту, яка може взагалі бути більше, ніж 50 тисяч, якщо дозволяє якісь там речі, ну, вони дивляться там свої питання.
Окей, Олена.
Так. Дивлячись, ще дуже важливо, що ви маєте на увазі під кредитом. Якщо ви маєте на увазі там саме кредитна лінія, або ви маєте на увазі прям коли падають гроші на рахунок і ви можете отримати як кешем, або ви можете отримати кредитну картку, або ви можете отримати кредит на обладнання.
Угу.
Це вже дивлячись, які
Угу, то все.
Це
види кредиту потребує бізнес.
як продукт. Вони називаються продуктами, бізнес-продуктами.
Так.
Окей.
Тобто, якщо ти приходиш, тому я і говорю, якщо є якась думка є, треба прийти для людини, яка знає, що робити, розповісти свою історію і далі вже разом працювати і знайти шляхи, як отримати будь-які кошти. І тому я думаю, що Олена буде дуже цікава для людей, кому треба допомога зрозуміти, як працює банк взагалі.
Олена, а як ви можете з нашими людьми співпрацювати? Як вони можуть з вами зв'язатися для тої ж самої консультації? Чи ви надаєте консультації, чи ви людям якось допомагаєте в цьому напрямку?
Звичайно, з задоволенням проведу консультацію по телефону. Мій номер телефону можна озвучувати вже?
Звичайно, звичайно, так.
503 572 8497, це мій номер телефону. Я доступна Telegram, Viber, WhatsApp, просто по телефону, месенджер, з задоволенням поспілкуюсь. Розкажу малесеньку історію, от, наприклад, як сказав Гліб.
Олена, але перед тим, навіть я не встиг записати.
Так, вибачте.
Можна ще раз цей номер телефону повільно повторити, бо навіть я собі хочу записати, а люди то, може, і в автівках їдуть, то вони хочуть зупинитися, теж його собі десь зберегти.
Супер. Номер телефону 503 572 8497. Україномовний, російськомовний банкір допоможе з задоволенням, проконсультую по будь-якому банківському питанню. Навіть якщо я буду неуповноважена спілкуватися, я направлю на правильну людину. Якщо треба буде перекладач, також допоможу.
Клас. Дякуємо вам. І ви хотіли розповісти якусь історію, так, якийсь момент, тому дуже, дуже просимо.
Так. Я хотіла просто підтвердити ту інформацію, що треба приходити і консультуватись. Наприклад, нещодавно в мене був клієнт, він хотів відкрити шоурум, у нього construction бізнес, він займається ремонтами, і він хотів відкрити шоурум з тим, щоб показати свої роботи.
Угу.
І він прийшов і казав: "Мені треба конкретно кеш, 50 тисяч". І ми з ним поспілкувалися, в результаті в нас вийшло, що він отримав саме кредит на обладнання. Він не отримав кеш, він отримав кредит на обладнання, але ціль він свою досяг.
Клас. Це головне.
Він відкрив шоурум.
Слухайте, головне є ціль, а якими вже методами, то вже таке, то вже похідне.
Так.
Тому ми дуже вдячні, що
Просто отримати кредит на обладнання в його випадку було набагато легше, швидше, ніж отримати кеш. Бо для кешу це треба було, ну, дуже багато пройти шлях, якби таких ступенів узгодження.
відразу чомусь мені щойно до голови дві народні мудрості прийшли, які, власне, і підсумують нашу сьогоднішню розмову. Це перша: не має $100, а має 100 друзів. І ми дуже тішимо, що наше Radio UA Chicago має і Гліба, і вас, Олена, тепер. А друге, те, що інформація, вона на вагу золота, і деколи можна її отримати от від вас, від Гліба, і тим самим собі скоротити вже якісь ці муки, ці випробування, тому що велосипед вже він винайдений, він вже існує, навіщо своє щось вигадувати. Тому будемо з вами на зв'язку, Олена. Дякуємо, що до нас сьогодні доєдналася. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що Олена є банкір з багаторічним досвідом вже тут в Америці, може вам допомогти з консультацією і з тим, щоб отримати loan на ваш бізнес. Олена, дякую, що були з нами. Ну і Гліб, давайте на завершення
Дуже дякую.
Завжди.
дайте людям пораду, як бути в тому світі в теперішній час.
Ну, як ви бачили, ви маєте можливість спілкуватися з людиною, яка розмовляє вашою мовою, яка допоможе вам зрозуміти дуже важкі шляхи, тому що банківська система не дуже така проста. Треба розуміти, що робити і як. І дуже важливо, щоб біля вас знаходилась людина, яка може простими словами сказати, що робити, кожний шлях, кожний крок. І якщо ти зробиш все правильно, ти отримаєш все, що тобі треба. Америка супер страна, і в неї багато є шляхів, як заробити гроші. Але ж треба спілкуватись з людьми, які розуміють, що вони роблять.
Клас. Друзі, з нами сьогодні був також Гліб Явлинський, президент компанії USA System, підприємець, інвестор. Гліб, дякую за таку чудову розмову.
Завжди. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.